І всім привіт! Ви на каналі Super Player Brawl Stars. І сьогодні ми починаємо знімати перше відео про Clash Royale. Це відео про Clash Royale. Я скачав Clash Royale для того, щоб ще записати відео, але в мене ніяк не виходило часу, щоб його засняти. І от сьогодні, зараз ми починаємо знімати відео про Clash Royale. Ну що, погнали? Сьогодні, сьогодні наша дія пройти у цю арену. Ну, попробуємо її пройти, я не знаю, чи ми її пройдемо, але попробуємо пройти Clash Royale цю арену. Кстати, в мене отака колода. Колода, але я думаю, замість ем, е, на, на, замість надгробія взяти якусь інакшу карту. У мене їх тільки двадцять шість карт, тому <laughs> в мене дуже мало їх, тому беремо, знаєте кого? Давайте беремо скелета на сьомій силі. І погнали. Фух, я це перше відео по Clash Royale, надіюсь, воно вам сподобається, ви точно лай, ви, ви лайкнете це відео і, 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 і підписитесь на мій, і ви підпишетесь на мій канал. Так, так, ну починаємо. А, це тільки п'ятий уровень. Так. Він випустив велетня. Так. Це йде сюди. Угу. Так, ставимо Валькірію. Так, сюди ми ставимо міні-пеку. Так, подивимося, ну дивіться, в нього такі слабкі бравлери, то слабкі карти, тому що в мене вже сьома сила, так, так сказати. Але, блін, я, ми, ми зараз програємо жорстко. Я, а я думаю, ми знищили їм башню, це просто капець. Але вони нам зараз знищать башню, це дуже погано. Так, ставимо наших варварів. Я думаю, зараз варвари справляться, але вони нам знищили башню. А, так, ладно. Ставимо стрі... стрільця. Я ще не зовсім вивчив, як вони називаються, тому... Тому називаю їх по-інакшому. Так, і зараз... Так, ставимо велетня. У мене, кстати, більше сили в башні, у мене три тисячі триста дванадцять, у нього три тисячі дев'яносто шість, так. Ну давай, давай, подивимося, як справилися проти того. Так, велетень вже, вже дійшов. Ставимо плюс чотири гобліна. Так. Добре. Так, тепер ми ставимо міні-пеку. І, і зараз ставимо міні... О, ні. Блін, треба було сюди міні-пеку поставити. Ну, давай, давай, що ти прогружайся. Тільки, так, тільки, тільки, ні, ні. Тільки не знищення башні, ні. Вони нам другу башню вже знесли. Капець. Це просто капець. Ну все, тепер ми зараз граємо по жорсткому. Все, ставимо велетня. Ставимо велетня, ставимо стрільця і йдемо в... Я не розумію, як так можна просто взяти і, і про...
І так, добре. Ставимо сюди Валькірію. Ставимо ще плюс сюди варварів. Ставимо ще сюди міні-пеку. Ну туди, в принципі. Так, так. Блін, то вже, то вже двадцять вісім, то вже двадцять секунд, і ми зараз можемо проіграти п'ятій силі. Це просто капець. Так, добре. Блін, ставили велет. Ні, вони нас знесли дві башні, це просто капець. Вони так знесли. Блін, ставимо гобліна. Так, але він же зараз не поведеться. Капець, просто третю башню нам, нам знесли. Я, я навіть не знаю, як. Сьогодні відео буде, знаєте, ми не будемо проходити максимум цю арену, відео сьогодні буде таке. Якщо тільки початкове відео, ми просто сьогодні граємо і заробляємо кубки. Але як з такі, але як з таким прогресом можна заробляти кубки, якщо ти проігруєш? Хоча в, в, в Clash Royale грати, ну, тяжко, якщо ти граєш в Brawl Stars. Зразу велетня поставлено. Що це за фігня, я не розумію. Так, ну я ще дочекаюсь моменту ідеального. Так, і... Так, почекаю. А, я вже поставив її, значить це ставимо сюди. Так, це ми вже ставимо сюди. Значить, це ми... Так, це ми ставимо сюди. Ну, коротше, ну, коротше, дивіться. Моя ціль зараз головне не дати їм знищити мою башню. Ну, але я не знаю, чи ми навіть виграли, тому що шоста, шоста сила проти шостої, це, це, це рівні сили. Так, ставимо, ставимо міні-пеку. Дві, так, надіюсь, зараз тут десь міні-пеки не поставив. І так, ставимо гоблінів. Ну, тобі гобліни повинні справитися, ну. І тільки один, тільки міні-пека, тільки один, міні-пека, тільки один удар нанесла. Так, ставимо стрільця. З одного удару на... Так, ставимо його. Добре. дві тисячі шістсот. Так, ну ця башня вона точно проіграє. Ну оця швид, швидкіше, оця швидше, швидше про, проіграє. Так, ставимо велетня зразу ж. Щоб вони зразу всі відволікалися на велетня, а не на башню. Так, ставимо. Зараз, зараз появляться варвари, ми швидко ставимо варварів. Варвари. Так, дивіться, вони просто зараз... Так, надіюся, вони пройдуть. Надіюсь. І ще плюс чотири гобліна. Ну, коротше, дивіться, банда нормально. Тільки, що мені не подобається велетня, що це Є, башня наша! Отак, ти проіграєш. Даже дивіться, який в мене, кстати, прикольний пін. І прикольний значок. Так, міні-пека добігла, починає наносити урон. Так, е, ставимо стрільця. Ставимо його. Ну, наніс там урон, ну там максимум. Так, ставимо велетня. Коротше, та блін, я, я, кстати, зарано поставив велетня, треба було поставити велетня, що отут, щоб зразу взяти отих варварів, блін. Ну, ну нічого, ми все одно знесли башню. І є, ця башня теж наша. Залишилося взяти королівську башню. Но ми її візьмемо. Так, ставимо сюди. Так, ну, ну я чувствую, чувствую, що ми зараз ще не візьмемо королівської башні, то тому що. Так, добре. Ой-ой-ой, щось тут банда наступає, бачу. Дивіться, тут просто два, два, ці, два лицаря. Ну ладно, ми все одно виграли. І, і виграли. Фух. Я думаю, я думаю, що ми, чесно кажучи, я думаю, що ми тут теж проіграємо, проіграємо. Ну ладно, ну ладно. За це відео ви точно повинні поставити лайки і підписатися на, підписатися на мій канал. Так. Ще, ще плюс дві корони і плюс кубки. Ході, подивіться, скільки я злив, злив кубасів. Ну ті кубаси ми зараз мусимо підняти. Клас, я це капець. Я хотів тут думав, знімати відео мені про Clash Royale, чи не, чи, чи не знімати мені його. Ну все-таки я подумав, знімлю відео і подивлюся, скільки про, просмотрів воно набере. Може набирати багато. Так, добре. Зараз ставимо ще одну банду гоблінів, але оці скелети нам просто помішали. Офігенно, ну що тут скажучи? Що тут казати? Тут... І, і, а, і, і все, ми знищили башню, так. Ну це ще не факт, що ми її знищили. Ні, це вже факт. Так, і, і, так, і башня наша. Так, і міні-пека вже. Міні-пека б'є поки ту башню. Я надію, так, я надіюся, мою міні-пеку ніхто не знищить. Я так надіявся. Так, це ми ставимо сюди. Так, так, в мене поки нема ні одної карти. Але подивіться, скільки цей малий зніс башні королю. Це ж вообще топ. І... Так, велетень знищив цю башню. Ставимо стрільця, щоб знищити верхні, знищити повітряну атаку. Ага, ставимо, ставимо гоблінів. Гобліни може що зараз швидше знищать. Так, ну коротше, дивіться, вони зараз нам можуть знести одну башню, то ні, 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 будь ласка, будь ласка, не треба. І вони нас знесли башню. А бачите, в чому мінус? Я зараз я зараз швидко, зараз, зараз ми швидко знищимо королівську башню і ми виграли. Бо то, що осталося до кінця раунду, ще одна минута. Вони мене. Вони можуть і другу башню знести.
Давай, давай. Ну просто всю, просто міні-пеку використали, знаєте, як, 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 як на побігушку. І так, так, ставимо велетня. Бомбочку на защиту ставимо. Так. Так, ну, ну тільки не ті скелети. О, господи, боже. Вони навіть велетня не пропустили. Ну, зато зробили велику армію. І, ну тут ми точно вже їм не дамо знищити. Знищити оцієї башні, тому що це вже буде тоді зажирно для них. І так ставимо, ставимо стрільців. Знищили. Так, ставимо міні-пеку. Надіюсь, надіюся, моє міні-пеку нічого не знесе. Я так думаю. Капітан, все, ставимо велетня. Так, ставимо. Так, отих літучих кажанів ми не будемо знищувати. Ставимо варварів. Так, залишається, залишається ще п'ятнадцять секунд. Ставимо міні-пеку, ставимо скелета. One. Капець, ми знесли до ще од... все, і ми виграли, але ми могли заробити, ми, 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 ну ми, коротше, могли заробити три корони, а заробили дві корони. Це просто капець. Там залишилося, там залишилося сто тринадцять хп. Капець. Я, я думаю, я думав, що це ем, за одно, що за десять, за п'ятнадцять секунд ще можливо знищити башню. А ми все-таки про, проіграли, ну, виграли тільки дві башні. Ну ладно, і на тому, і на тому класно, що ми виграли, знищили хоч дві башні. Так, кстати, я, кстати, кстати, на тридцятому рівні нас чекає отакий гарний сундучок. Ну цей, цей сундучок ще не скоро нам діє, ще не скоро нам дістанеться. Тому я думаю, що нам треба швидше, е, то як то швидше, з, ви, то, як, як то сказати, швидше заробляти кубки і, і, і знімати багато відео про Clash Royale. І будуть відео виходити про Clash Royale, наприклад, завтра, наприклад, хотів завтра відео про, про Brawl Stars зняти, але все я знімлю про Brawl, про Clash Royale. Ну, все-таки ж ця ж гра всім заходить. Образ діти з одного, до з одного удару і їхню хижину зніс. Так. Тут, тут, тут вже, тут вже якась посильніша дамочка. Так. Так, ставимо це сюди. Так. Кстати, напишіть в коментарях, яку колоду треба брати, яку правильну колоду брати, а яку ні. Тому напишіть в коментарях.
Арії. Кстати, я, я, я бачу, що ви, що ви моє вчорашнє відео теж подивилися. Дуже добре, значить, відео про Roblox вже чотирнадцять переглядів набрало, значить, Roblox вон теж ходить. Так, а отут вже якийсь жирняк пішов. Так, ставимо велетня. Він, надіється, велетень, він не піде до тої хижини. Та, блін, він все-таки пішов до тої хижини. Я, кстати, не люблю, коли велетень іде нищити всякі ті хижини, тому що їх там стає більше. А, кстати, і ота малютка нанесла урон. Так. Став, ставимо міні-пеку. Я думаю, ще б радо би го, гоблінів поставити. Ну і защиту валькірію, валь, валькірію поставити. О, ні, ну тільки не ті ми, з, е, мужики м'язисті, <laughs> блін. Ми, кстати, ми могли знести башню, але ми її не знесли. Капець. Ага, Валькірія, так, значить? Ну-ну, подивимося, як ти справишся проти варварів. Так, варвари, так, мої варвари добили Валькірію. Так, хоч мені ота малютка, мені хоч той маленький скелет з бомбочками так сильно подобається. Він, він наносить, він зносить, типу, отих гоблінів, він зносить з одного удару. Тільки так просто. Так, ста, а та Валькірія, вона мені... А, в принципі, ота Валькірію при, придумав, а та Валькірія мені... Кстати, може мені взяти когось одного. Знаєте, я не можу розібратися з колодою. Напишіть в коментарях, бо мені дуже важко з нею розібратися, тому що я думаю, може цей краще, може цей кращий. Тому краще розібратися з колодою. Ви напишіть в коментарях мені, яка Clash Royale колода сама найкраща. А тим часом ми знесли башню. Я би радо зразу ж йти на іншу башню. Так, зразу ставимо їх. Так, може замість Валькірії візьмемо того малютки, але хоча Валькірія має більше життя, і тому, але та малютка не знесла. Все, все ще десять секунд, і ми, і ми відновимо ті кубки, які я злив. Кстати, на відео все так вже швидко виграється, а, на, а, а за відео, коли я ще не знімав про Clash Royale, я завжди я тільки програвав. Так, плюс тридцять кубків, я думаю, ми вже маємо нову награду. Подивимося. І в нас нова награда. Так, кого ж нам улучшити? Знаєте, кого би я взяв? Цю башню би нам краще було б добре би улучшити, тому що оця башня, вона діє дуже добре проти велетнів. Так, улучшаємо. На четвертий рівень. Так, тепер на п'ятий рівень ми її улучшили. А от тепер ми, знаєте, що беремо башню, знаєте, замість кого ми її беремо? Замість... Е- Замість нього ми беремо башню, п'ятий уровень. О, о, дивіться, тут у когось є прямий ефір, а я, коротше, є в клубі, і тут, і тут у когось є прямий ефір, так, подержим. Так, де, так, де тут у кого прямий ефір, мені треба просто дізнатися, де. А, а от, прямий ефір. Так, от чотири тисячі чотириста дев'яносто сім кубків. Нормально. Так, давай, давай, давайте ще зіграємо одну катку і вже будемо закінчити це відео. Потім будемо закінчувати вже це відео. Фух, я, фух, це буде перше відео на Clash Royale. Я так, я так переживаю, тому що я не знаю, скільки переглядів набере, скільки ви лайків поставите. Так, в один секунд перше поставив. Ага, велетні. То треба подумати. Варварів чи гоблінів? Хоча гоблінів тільки чотири. Ладно, варварів. Тільки варварів став. Так. Ну, я б радив би ще не тільки варварів поставити, але ще б це поставити. Так, так, тепер ми ставимо зараз моє, моє, моє секретне оружие, башня. Ха. Ну, я, ну, я думаю, що вона з велетня справиться, а от якщо нападе якась орда, то, то, то вона не справиться. Та башня. І в неї менше урону зноситься. Ой, що, ще той волшебник, господи. Так, і зараз швидко там міні-пека з усім розбереться, бо вже п'ятсот сімдесят чотири хп в башні. І так, так, добре, знайшлися. Так, вони двоє померли, залишили, так, ставимо велетня сюди і, і чекаємо на наших варварів. Так, ну поки він мовчить, кстати, покажемо такий гарний значок. Опа. Кстати, це нове обновлення, воно, коротше, знаєте що? Я ще вам зараз після цієї катки розкажу про нове обновлення, там вообще суперське обновлення. Ну, я думаю, ті, думаю, ті, хто грає Clash Royale, ви вже дізналися, яке обновлення, але я хочу просто розк- розказати. Я там одне знаю обновлення про того, про того лучника. Так, але раді, про, каті, про, каті професіонали Clash Royale, підскажіть, будь ласка, яку колоду мені брати. Я знаю, що я це вже говорю який то раз, але просто, просто підскажіть, тому що я от думаю, чи той кращий, чи не той кращий. Бо я бачу, що, що, що багато зараз грають і, і Brawl Stars, і Clash Royale, а коли вийде Squad Busters, то все, я думаю, туди е, два мільйони людей залетять зразу. За один, за одну годину два мільйони людей там не береться, я відповідаю. Дивіться, він ще й злиться. Я маю злитися, у мене башня, дивіться, яка вона. Ага, угу. Так добре нанесли урон. Ставимо Валькірію. Ну, так, ну і башня, думаю, би, в принципі, би справилася. Та, вона справилась дуже добре.
Так, ставимо їх, ставимо ще плюс гоблінів. Кстати, подивіться, яка у нас тут орда вийшла. Просто міні-пека, гобліни і чотири тих. Так, ой-ой-ой, пацани, пацани, все ми тут проіграли. Капець. Ахаха, ти ще смієшся, я буду плакати. Курка, блін. І, і кінець бою. Так, виходимо з катки. Я йому теж таке покажу. Мінус тридцять кубків. Класно. тридцять підняли. тридцять один кубок підняли, от тридцять злили. Ладно. Ладно, якщо вам вже сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал і всім пока-пока.